Я маю в серці мрію щиру, хай тихо встане в нас світ миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Нам разом в мирі жити треба. Одна земля і одне в нас небо, одна зима, одне й літо. Нам разом в мирі треба жити.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, й різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас світ миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
Нам випало жити у складні та великі часи. Ми сьогодні стали свідками тих подій, про які завтра напишуть в підручниках з історії. На долю нашого народу випало багато героїчного і водночас трагічного. Історія України – це історія народу, який протягом багатьох століть боровся за свою незалежність. Зараз нас хочуть розділити, але ми, українці, сильна нація, і Україна – єдина країна. Кожен з нас має любити свій народ, його культуру і традиції, як це робили ті, хто загинув за нашу незалежність. Наша країна сьогодні втрачає своїх дітей.
Шлях нашої країни до мирного життя має велетенську історію.
965 рік. Ми в Києві, столиці Руси. Святослав розширив Русь, добився миру і візантійству.
988-1037. Князь Володимир не лише узяв Русь, а визначив рух в бік цивілізації та визнання.
1362. З мапи поступово зникає Русь, та нащадки славетних князів продовжують перемагати.
1500. Козаки – українські лицарі, горда воїнська спільнота, наша гордість і честь.
1710. Створення Конституції Пилипа Орлика. Встановлювала основи державного устрою.
1917. Михайло Грушевський розпочинає боротьбу за незалежність України.
1918. Крути – одна із <clears throat> найтрагічніших сторінок нашої історії.
1932. Голодомор. Влада карає людей голодом. За 2 роки йдуть з життя 2 мільйони людей.
1939 рік. Друга світова розпочинається для українців восени 1939 року, тоді ще у польському Львові.
1941. Нацисти вже у Києві. Лише за два останні дні вересня розстрілюють у Бабиному Яру понад 30 тисяч євреїв. Україну розривають ресурси і цінності вивозять, а людей змушують до рабської влади.
1948 рік. Відновлення нашої держави.
1990. Революція. На Майдані вперше з'являються намети.
1991. Україна виходить із складу Радянського Союзу. Вона незалежна.
2004. Слово «Майдан» лунає на весь світ.
2014, 2022. ДНК українців відвоює своє. Ми прагнемо миру.
Потрібен мир тобі і мені, і всім на світі дітям.
Не тільки вранці навесні. Нехай нам сонце світить.
Потрібен мир, трава в росі, усміхнений нащадок.
Потрібен мир усім усім, отриманий у спадок.
Бажаємо усім нам мирного неба, оскільки воно відкриває перед людством перспективи. Бажаємо нових відкриттів, які зупиняють біди, хвороби. Бажаємо творити добро у кожній сфері своєї діяльності.